Seeing monsters out your window. No, you can't sleep.
чотирнадцятий Сергій Дорожан, п'ятий Віталій Передерій, четвертий Олексій Стрикалов, дев'яносто сьомий В'ячеслав Абенякін і дев'яносто п'ятий Павло Федій. Від Нікоса атака на Бенякін. Бідний простріл на третього, і це перший гол у звітній грі. один нуль. Дальню стійку замикає п'ятірка Нікоса. На третій хвилині Віталій Передерій відзначається один нуль. Нікос забиває швидкий гол у цій зустрічі. Втрьох вибігають атаку, на трьох розіграють і оформили кола. Бенякін два нуль стає рахунок. В наступній же атаці Нікос свою перевагу подвоїв. В'ячеслав Бенякін відзначається
For the storm, things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
у Михайла Бідного. Зараз він перехоплює передачу Бондарчука, віддає на Гончарова. Гончаров, Бідний і забиває Михайло Бідний. чотири нуль, двадцять другий гол. Свій у третій лізі щойно забив Михайло Бідний. Перед цим взяттям воріт, до речі, віддав два асисти Михайло Бідний.
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees.
Кужелєв з лівої. Це гол. Потужний удар з лівої і гол від Кужелєва. Рахунок чотири один, дев'ята хвилина.
Далі вже м'яча вибито у центральне коло. Павло Федій бореться. Бореться з вісімкою Гармашем. Зрештою, голкіпер за пас Бондарчука перехоплений Бідним. Бідний. Удар! Знову взяття воріт у виконанні Михайла Бідного. Одинадцята хвилина розпочалася. НИКОС вп'яте забиває. п'ять один. Дубль від Михайла Бідного. Бондарчук проходить передачу на нього, удар в ближній кут. Забирає голкіперка до рук і виконує вкидання Ксенія Мельник направо. Дорожан вмикається правою бровкою, виконує прострільну передачу Денис Гончаров. Гол. шість один. шість один. І тайм-аут узяв еф ка Респект. Продовжується гра після тайм-ауту. дванадцята хвилина зустрічі розпочалася. шість один. НИКОС веде. Зараз голкіперка не зуміла, добивав м'яча у сітку Анатолій Кужелєв. Бондарчук розвиває. Б'є низом. Вкидає Мельник на Дорожана. Дорожан. Федій. З лівої Бідний гол. сім один. Хет-трик оформив Михайло Бідний. Дуже дотепна реакція Данила Бондарчука. Така пародія від Данила Бондарчука на реакцію партнера. Дорожан у центр. Перехоплює суперник під дев'ятнадцятим номером. Є підтримка, сам б'є. Номер дев'ятнадцятий. Гол. Прекрасний гол забиває Данил Бондарчук. У дальній кут цілить зараз другий номер еф ка Респект. Це сім два вже на табло. чотирнадцята хвилина, сім два. Вдруге забив еф ка Респект. І Данил Бондарчук, автор другого м'яча від голкіперка у нашому змаганні. Друзі, хто ще не бачив, Дорожан. Гончаров підтримує правим флангом. Простріл, Бідний підставляє ліву. Кужелєв. Анатолій виконує прострільну передачу напрямку дев'ятки Осадчого.
Кужелєв, гол, третій влітає у ворота Нікоса. сім три, сімнадцята хвилина гри.
Гол у свої ворота забиває номер чотирнадцять. Олексій Матюхнюк. Матюхаючись, забив свої ворота.
чотирнадцятий номер Сергій Дорожан зрізав м'яча у ворота своєї команди. Це автогол. У Осадчий переправляв, вибиває куди подалі. П'ятірка. Заблокований Абенякіним. Відскочив м'яч на лівий фланг еф ка Респект. Данило Бондарчук, він намагався з ударом, влучив у суперника. Зараз від своєї голкіперки Нікос вихоплює м'яча в Абенякіна Кужелєв, скидає на партнера, той влучає в поперечину. А гравці, які відзначалися в складі еф ка Респект, Бондарчук і Кужелєв, забивали ефектні голи. І В'ячеслав Абенякін, автор двох забитих голів, до речі, у першому таймі. Розіграє цей стандарт через Віталія Передерія, а той спрямовує Осадчий і дев'ятнадцятий номер. Зараз від нього блок пробиває Передерій. Помиляється Бондарчук. Бідний, добиває м'яча у сітку і робить уже покер. Рахунок на табло вісім три. Микола еф ка Респект з'являється в складі номінальних гостей штатний голкіпер Тимур Аркалаєв. І вже займає місце у воротах. Гончаров повернув на Герасимова. Відібрав Осадчий. Удар в ближній кут. Реагує Мельник. Кидає Тимур Аркалаєв, виконує вкидання в центральне коло. Осадчий підхоплює. Сергій Осадчий. Удар і на кутовий переводить. Перший фол. Рефи фіксують по перерві і щойно Нікоса. Абенякін. Герасимов вибив на кутовий суперник. Відкладене порушення правил. Стрикалов у центр перевів, Передерій, правіше, б'є! І в обличчя м'яч голкіперу точно вкидає Калаєв. Рефи вказали про відкладений фол для еф ка Респект. Зараз другий номер цієї команди, а Стрикалов його збиває. Кужелєв знову зліва, він через пас на дев'ятнадцятого номера, той прострілює. Передерій, Абенякін, бідний голкіпер виручив.
І далі котик він на Сергія Дорожана. Дорожан правіше, Павло Федій. Проходить Кужелєва, б'є, гол забиває. Павло Федій на десятій хвилині по перерві. Це дев'ятий гол для Нікоса. А для самого автора цього взяття воріт друга результативна дія. Павло Федій. Автор забитого м'яча номер дев'ять у складі Нікоса. Аркалаєв, голкіпер і рефері на дальній бровці. Вказав про відкладене, відкладене порушення правил для Нікоса. Зараз другий номер цієї команди Денис Гончаров. М'якін в один дотик. Перехоплення від Сергія Осадчого. Кужелєв. Бондарчук, що буде момент, удар. На голкіпер реагує і... Аркалаєв, голкіпер на чужій половині поля. Голкіпер Еф Ка Респект. Він про Павла Федія. Павло на бідного. І б'є Михайло. Реагує голкіпер. Ще один удар. І вже м'яч летить повз. Ну, будемо зараз акцентувати увагу. І так збиралися. Спершу дочекатися хотіли, хотів дочекатися завершення. Михайло Бідний біля м'яча. Михайло Бідний. Бідний перекинув Кужелєва. І продовжив на Герасимова. Герасимов ще на третього намагався. Дорожан. Перехопив Бондарчук і три нуль еф ка Респект. Гол. дев'ять чотири. Четвертий гол. Забиває колектив у фіолетовій формі. еф ка Респект. Данил Бондарчук. Це його другий гол у звітній грі. П'яти зустрічах, які Нікос виграв, колектив не пропускав більше двох голів. Забиває десятий Нікос. Павло Федій робить рахунок на табло десять чотири.
дев'яносто п'ять.
Бідний. В стійку влучив Дорожан. Віддає. Бідний.
дев'яносто п'ять.
Бідний. В стійку влучив Дорожан. Віддає. Бідний. Забиває. Бідний. Робить пентатрик. Хотів би відзначити ще Сергія Дорожана. Він віддав. Міг спробувати самотужки добити. Не зовсім була зручною позиція для цього у Дорожана, але він міг би спробувати.